Питання, яке я хотів тобі спитати, а що там чутно про Гладковського?
Гладковського
А, так його пі... Тобто, да, будь ласка.
його затримали.
Затримали все ж таки.
Так, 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 так. А, а, але вирішувалося питання екстрадиції його. От. Ну, побачимо, як це. Ну, це ж та непроста ситуація, слухай. Ну, людина себе жив, будував два дома.
Там.
Один собі, собі да, один Петру Олексійовичу. Вони це дома були о, о, по, по одній архітектурі. <laughs> Одинакові, так скажемо.
З одного мармуру.
Так, так, так. Тому, слухай, ну подивимось. Я вважаю, що, дивіться, я думаю, що не повинно бути сьогодні це центром, так скажемо, да, уваги.
Уваги.
Тому що, слухай, ну хто такий Гладковський? Да? Ми всі знаємо. Це корупціонер, це друг Порошенко. І жити шість років, ну, я впевнений, що всі журналісти, всі знали, де він живе. Знали наші спецслужби. Послухай, ну якщо наші спецслужби е, генералів мочать в Москві, ну що, не знали, як, де живе Гладковський? Ну, я в це не вірю. Тому я вважаю, що потрібно як можна швидше його екстрадувати, щоб він дав покази, як вони, да, відмивали гроші.
Тут. А ти вважаєш, що це відбудеться? Бо дивися, я просто тобі поясню, от у нас же накопичилось достатньо багато людей, якими є звинувачення не по політичному, дивися, а по економічним питанням.
Дивіться. А,
І всі вони поховались десь, ну, в різних європейських країнах.
ну, подивись, послухай, аж,
Від Відня і до, як, да, ти вільно відмітив, до Іспанії.
ну, от цього, пам'ятаєш, е, е, Дмитро, я забув прізвище, Держмайна, який керував этот банк, Газ, Укргазбанк, керівник Богдан, я не пам'ятаю, як звали.
Так, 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 так. Так, так.
От де вони все?
І, так, і, і таких багато.
Да, да, ну, тому я, я вважаю, що а, то, що вони сьогодні всі на свободі, і це не допрацьовує наша прокуратура. Наша прокуратура. Я впевнений, що наша прокуратура все знали, Генеральна прокуратура прекрасно все знали, де вони, де всі ці люди, де вони живуть, що вони мають, що вони там роблять. Я вважаю, що не вважаючи, це буде при Порошенку люди, які працювали, при Зеленському, які сьогодні наворували, а ми знаємо, що вони це робили.
Чи ще раніше.
Да, або ще раніше, я вважаю, що всіх потрібно екстрадувати в Україну, щоб вони сиділи всі за ґратами. Хай суд вирішує. І я впевнений, що якщо наша прокуратура цього хотіла би, вони б вже цього робили би. Але, на жаль, ми бачимо, що відбувається.
Є нюанс, що у нас же і немає генерального прокурора. Я не знаю, який шостий місяць вже.
На жаль, досі, досі не.
Шостий місяць, здається, да? Чи вже сьомий місяць. І, знаєш, і, і я так розумію, що це питання з зірочкою. Ну, тобто...
Да, і я, а що, типа, у нас нема людей, і...
Ну, я, От, от, дивися, о, о, оце питання.
Ну, ти відповід... от, от, ти, знаєш, сам питаю, сам відповідаю, називається, знаєш, ну.
Тому, коли ми, от, да, ти говориш Генеральна прокуратура, а такого очільника нема. Може, може це так і, і комусь, знаєш, і треба?
Слухай, нема очільника. Дивись, Льош, дивись, ми говорили з тобою про те, що чомусь відбувається так, що знімають санкції людей часів Януковича.
Да.
А чому вони знімають, знаєш? А тому, що нема доказів. Тому що наша прокуратура не допрацьовує, не надає. Коли було, наприклад, як цього алкоголіка, Луценко, коли був генеральним прокурором, все, все справи, все розвалились в Європі.
Так.
Всі, всі справи були розвалені. А чому? А тому, що прокуратура генеральна не давала ніяку інформацію. Але я не хочу, щоб е, говорили про сьогоднішню владу так. Я не хочу, щоб сьогодні говорили також, що сьогоднішня прокуратура не надає е, е, інформацію, не надає докази так.
Так. Докази.
Послухай, ми говоримо про часи Луценко і Порошенка, а чим сьогодні відрізняється? Ну, будь ласка.
Іван пише, бабло гребли, що їм Україна обурилась більше всіх, як завжди. Бабло гребли, що їм Україна обурилась більше, як, ніж як завжди. І Алекс пише, там без Іспанії того вилупка Шарія дістати. До речі.
Да, а що, не можу шаря достати? Ну, послухай, ну, я тебе прошу.
Ну, от бачиш, і, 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 і,
Слушай, ну всі докази є, всі докази є, всі докази є, і я вважаю, що цього посіпака Кацапського потрібно також екстрадувати в Україну.
і постійно підві, підвішується. І Ірина Білоус пише: доброго вечора усім. Доброго вечора, Ірина.
Доброго вечора, Ліночка.
Ну, да, я думаю, що є сенс тоді перейти до наших ключових питань, так?
Ну що, починаємо? Давай.
А, і, ну, мабуть, питання, яке всіх зараз дуже активно хвилює.